На харчуванні для військових. Державний оператор тилу на чолі з Арсеном Жумаділовим ігнорує масові порушення, пов'язані з постачанням неякісних продуктів для ЗСУ. До прикладу, буйський консервний завод Асікс Груп, Мідпром, хоч і забезпечували військових протухлою продукцією, проте все одно залишаються головними постачальниками продукції. Жумаділов, який публічно звинувачував Трейд Граніт Інвест у недобросовісності, тепер повернув цю компанію до державних контрактів на поставку харчів на суму 900 мільйонів гривень. Сукупно за 2024 рік ДОТ під керівництвом Жумаділова витратив 75 мільярдів гривень. Чимало з цих коштів пішло не на потреби військових, а на дорогі офіси, автомобілі та власний піар. Автопарк ДОТ поповнили елітні Пежо. Офіс обладнали меблями та технікою преміум класу. Зарплати працівників сягають 2000 доларів, тоді як військові отримують мінімальне забезпечення. Про все це Міноборони знає, але чомусь рішучих дій ніхто не вживає. Формально підтримують ідеї змін, обіцяють реформи, але насправді зусиль для їх реалізації недостатньо.